Героєм сьогоднішнього відеоролика є ягуар. Формат відео 12 найцікавіших відомостей про обраний вид. Перше. Ягуар – це найбільша сучасна кішка в Америці та третя за розміром у світі після тигрів і левів. Самці важать до 120 кілограмів, а самиці – до 100 кілограмів. Однак ягуари не вищі за метр, що робить їх потужними, але відносно компактними порівняно з левами та тиграми. Друге. Колір шерсті ягуарів від блідо-жовтого до червонувато-коричневого, з чорними плямами у формі розеток на шиї, тілі та кінцівках. Усередині деяких розеток є плями. Чорні меланістичні ягуари, чорні пантери, зустрічаються досить часто і є результатом єдиного домінантного алеля. Третє. Слово «ягуар», як назва великого кота, походить із південноамериканських мов тупі-гуарані. Давній термін «ягуар» приблизно означає «хижак, який вбиває одним стрибком». Четверте. Храм Великого Ягуара розташований у Гватемалі, в одному з найбільших міст і археологічних пам'яток доколумбової цивілізації мая. У корінних громадах Мезоамерики ягуари були одними з найбільш шанованих тварин. Кожна велика мезоамериканська цивілізація мала бога ягуара, багато з яких були важливою частиною їхньої релігії. П'яте. На відміну від більшості домашніх котів, ягуари чудово плавають і люблять воду. Вони можуть повністю занурюватися та пірнати в гонитві за здобиччю, якщо це необхідно, і без вагань нападають на здобич у воді. Шосте. Ягуари полюють із засідки, їм не підходять великі відкриті простори. Зазвичай їх можна знайти в тропічних лісах і на заболочених угіддях. Приблизно половина світової популяції ягуарів живе в Бразилії, решта – від Мексики до півночі Аргентини. Сьоме. Хоча ягуари не такі швидкі, як гепарди, але можуть досягати швидкості 80 км за годину. Вони також мають чудову здатність стрибати та лазити, коли це необхідно. Восьме. Ягуари, як і всі інші коти, м'ясоїдні. На суші вони зазвичай полюють на оленів, капібар і тапірів, а у воді – на рибу, черепах і кайманів. Дев'яте. Ягуари можуть бути активними як удень, так і вночі, але найбільш активні вони в сутінках і на світанку. Десяте. Ягуари живуть поодинці і можуть регулярно долати більше, ніж 10 кілометрів на день у пошуках їжі. Одинадцяте. У дикій природі ягуари живуть 11-12 років. У неволі вони можуть жити більше, ніж 20 років. 12. Ягуари під загрозою через втрату середовища існування з причини вирубки лісів та іншої діяльності людини. Також на ягуарів полюють браконьєри, ціллю яких є хутро, гострі зуби та кігті, а також продаж живих ягуарів як екзотичних домашніх тварин, приватним колекціонерам або як туристичні об'єкти. Сподіваюся, сьогоднішня розповідь про цього харизматичного великого кота була цікавою. До нових зустрічей!